Автобус потрібен для комфортної перевозки особового складу, тому цей автобус предназначений для далеких подорожей. Людей приходиться забирати з різних куточків нашої країни, тому цей автобус саме те, що нам потрібно. Людей реально забираємо багато, їздимо далеко і дуже, досить багато разів їздимо. Поїздки на навчання, так, за кордон зараз відправляємо також безліч людей. Ось різні куточки України, тобто це все залежить, на що там вчаться люди. Потрібно створювати для людей комфортні умови задля перевезення особового складу.
Бажаю здоров'я, Станіслав Станіславович, вітаю.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, пане.
Уже подивилися?
Так точно, так сказати.
Ага. Ну, подобається самокат? У нас сьогодні за цими автобусами вишукувалася велика черга. З двадцять п'ятою бригадою у нас окремі відносини, тому вона отримає в тому числі серед перших, як і представники десантно-штурмових військ. І я б хотів би попросити допомоги. Хто має інформацію про автобуси, які мають конкурентну ціну і які мають добрий стан в Європі, ми шукаємо, ми купимо для того, щоб прискорити надходження автобусів в війська. Це прохання моє, це прохання командирів. Вам ключі вже вручили?
Да, вже ключі, документи.
Уже, знаю, у вас досвід експлуатації є автобусів? На чому їздили?
Ну, на автобусе так мало, на грузовом.
Моральний дух, якщо чесно, високий. Люди прекрасно знають, за що вони воюють, воюють за свою батьківщину.
Дякую вам.
Дякую.
Дуже радий бачити.
Дозвольте з вами селфі зробити.
Давайте, давайте.
Все. Дякую вам. Гарного дня.
Давайте.